Ось у цій папці еталон кольорів українського державного прапора. Після того, як Верховна Рада затвердила дизайн прапора, зразки на опрацювання віддали фахівцям.
Нам прислали два вот этих вот клаптика на ткани. Это думали, но потом я им объяснил, что, вот, ну, допустим, у белорусов там еще что такое. Еще же есть еще такая штука, как полиграфия на бумаге.
Ткань друга, да.
Вот на бумаге.
Воно ж може не так.
Дали нам на бумаге. А потом еще есть автомобильные номера на железе. Сделали вот. Ну, вы посмотрите, вы же видите, что у нас на автомобилях совсем что-то другое. Совсем что-то другое. Ну ничего, зато есть бумага, есть документ, в которой написано, какое оно должно быть.
Поява цього документа – особиста заслуга доктора технічних наук, вченого-зберігача Харківського інституту метрології Олександра Кубко. 8 років тому вчений зацікавився, якими мають бути кольори державного прапора України. І, провівши необхідні розрахунки, визначив еталон. Сьогодні Олександр Кубко переймається тим, що, виготовляючи державні прапори, його розрахунків не особливо дотримуються. Але дуже сподівається, що після війни наведемо лад і у цій сфері. Є у науковців пояснення і тому, чому один із кольорів українського прапора може бути від блакитного до синього.
Флаг сделали, чтоб красивый. Красивый, чтоб блестело. Блестело – это значит белый свет, который на него падает, он и отражается. В результате, когда усреднишь, получается синее с белым, что-то такое голубенькое. Ну вот как-то так в результате это получилось и сильно синий хорошо, и вот такое разбавленное, и у него область получилась вытянутая такая, вытянутая по направлению к белому. Ну, может быть, это и хорошо, потому что все выцвевшие флаги, которые везде висят, они автоматически, хоть и некрасивые, но попали туда. То есть вот такая история. С желтым цветом там такой, ну, явно выраженной истории не было, потому что он, ну, светленький тоже такой. Вот это с флагом. То есть теперь у нас есть флаги правильные и неправильные.
Аби Україна мала лише правильні прапори, підприємствам, які їх виготовляють, варто поцікавитись національним стандартом кольору. Щоправда, за цією інформацією, розповідає Олександр Кубко, у Харківський інститут метрології звертались лише раз – телефонували з Канади. Сьогодні у Харкові українських прапорів не бракує, та чи відповідають вони державним стандартам, перевіряти, погодьтесь, поки не час. Зате вони красномовно та переконливо стверджують – Харків – місто українське, Україна – єдина держава.